Так, огляд качок. У нас качки важкої лінії. Ми починали з білих, це молоді всі. Вон качур іде. Потім у нас з'явилися шоколадні з такими зеркалами на крилах, бачите, білими. Що можу сказати за качок? Якби знову-таки я починала би своє господарство з нульовим якимось багажем знань, то качки саме ті птахи, з яких можна починати. Абсолютно безпроблемні. Абсолютно. Самі нанесуть яйця, самі висижують, самі доглядають за своїми дітьми. Що вам потрібно? Потрібна територія. Бо якщо у вас маленька територія і вони загороджені, і земля ось така, що немає ні трави, нічого поживитися, немає річки, то ну, це ж само собою розуміється, що вони будуть повільно рости. Ну і повільно рости, для чого ж їх тримають? Для м'яса. Загалом, як я вам казала вже, ми не тримаємо птахів під ніж. Ну, чоловік раніше так робив. Ну, це нормально, це є сільське життя, люди так живуть. А люди, не скажу, що так заробляють кошти, але люди так себе, ну, годують. Коли ми з чоловіком вже, ну, дружилися, почали жити разом, в нас ця ситуація вся помінялася, бо я дуже, ну, така, ну, не знаю, я про себе такої думки, не про жінок, а про себе особисто можу сказати, що жінка створена дарувати життя і зберігати його. Але, ну, ніяк не вбивати, не, ну, я тягну до останнього. Тобто я завжди проти кидати під ніж, тому ми перестартували своє господарство під селекцію. Бувають випадки, звичайно, що ми рубаємо когось, але переважно це крайні випадки, ну, такі, коли вже нічого не можна зробити. І я розумію, що для того, щоб птиця не страждала і щоб це зупинити, ну, таке буває. Рідко, але буває. Качки. Я вже розповідала, як вони в нас з'явилися.
Хто не чув, ще раз розкажу так швиденько. Ми поїхали в одне господарство, повезли людям гусей, люди в нас купували гусей. І ми вигрузили гусей, і коли стояли біля машини, був відкритий багажник, качка перелетіла через паркан і прямо нам в багажник. Багажник був відкритий. І ми встали всі, господар того господарства, я, коханий, ми відкрили рот, ми були в шоці. Бо там було, в багажнику було сіно, машина була така піввантажна, міні-вантажна. От. І вона в це сіно влетіла, і цей господар каже моєму чоловікові: хай це буде комплімент вашій дружині. І так в нас появилися качки. Потім вже коханий мені качура докупив все. І я пам'ятаю, як коханого забрали на схід. Не забрали, в нього була відпустка після поранення. І він після цієї відпустки поїхав знову служити на благо нашому народові, нашій державі, нашій країні. І я лишилася сама, без досвіду, без нічого. І я в такому шоці, що качка знесла яйця. Питаю в коханого: Боже, що мені робити? Я не знаю абсолютно. І я дуже добре запам'ятала його слова. Він мені сказав: не чіпай. Я так і зробила. Я до неї, до качки, не мала ніякого взагалі, я до неї навіть не підходила. Вона знесла десь 13-15 яєць, я вже трошки не пам'ятаю. Був 100% оплід. Вони вилупилися всі в один день. І вона сама їми опікувалася. Вона їх в перший же день, вони ще манюнькі були, повела до річки, з річки, вона з ними ходила, гуляла. Так вони в мене виросли. То якби я починала би своє господарство з нуля, без багажу знань, я би почала без качок. Мінус. Їдять. Дуже багато їдять. Просто їдять все. Ну, я не знаю, можливо, це і не мінус, не перебирають в їжі. Їдять все, що попадеться. Хробаки, слимаки, гарбузи, зілля, пшеницю, корм, все, що даєте, все їдять. І їдять постійно. Набирають так вагу. Може, це і плюс, не знаю. От. Якби мені сказали позбавитись качок під нуль в господарстві, скоріше всього, я би не позбавилась, бо це були б не ті птахи.
Ну, ростуть гарно, якось запікала. Особливо не робила ніякого маринаду, нічого, бо було багато роботи і не було часу це морочитися. Просто натерла спеціями, натерла олією, запекла в духовці, вона десь качка полежала в мене, мабуть, ну не знаю, в такому маринаді декілька годин запекла в духовці і була в шоці. М'ягеньке м'ясо, скоринка, дуже смачне, без запаху, без... Ну, просто ідеально, якщо ви хочете їсти їх. Он, яка красуня. Я не знаю, мені шкода рубати, тому що, ну, якщо птиця гарна, я вважаю, що вона не заслуговує на ніж. Ну, це моя суб'єктивна думка, скажімо так. Ще такий момент, мінус, можу сказати, поки виростуть, залітають на все, що можна залетіти. На дрова, у нас електрогенератор, на покрівлю будинку залітають. Самі розумієте, як залітають, вони там і какають. Чоловіка це просто дуже сильно бісить. Мене не бісить. Я відношуся до цього з точки зору як мама. Ну, да, ну какають, ну зрозуміло, що вони ж їдять, то вони ж і мають якби <laughs> продукти життєдіяльності свої виділяти. Але я мислю також, що це все тимчасове, тому що як тільки буде в нас можливість і буде можливість зробити їм окремі загорожі, загони, щоб вони не мали виходу в двір, до будинку, це все скінчиться. Якби я думала, що це назавжди, можливо, мене б це теж тригерило. Але я знаю, що це тимчасово, тому вони мене не дратують, тільки чоловіка дратують. Ну, дивіться, ну хіба це не краса? Я виклала десь шорт, здається, в Ютубі, і наклала таку гарну музику, і якісь там російськомовна челюсть мені написала: «Что ты мечешь бисер? Такую красивую музыку наложила на птицу». А я кажу, що птахи теж дуже гарні, нічим не гірше тої музики, яка була наложена. Просто треба бачити у всьому красу.
Ну, мені дуже гарні. Не то, що я не кажу про те, що це моє господарство. Просто якщо придивитися до кожної птиці, до кожної от так от взяти окремо, ну хіба ж це не гарно? Бачити, як воно зростає, як воно росте, яке воно гарнесеньке. Он як намагається водичку достати.